Копаю саженці ведмежого горіха. Отака вся земля в мікорізі, але хотів показати то, що роками ми до цього йшли. Вон ця лопата садова. От, не знаю, скільки її тут, мабуть, сантиметрів з 30 її цей рискаль. І, ну, пів метра в землю. Пів метра в землю і на півметровій глибині все в мікорізі. То, що наші, якби, робота. Зараз ще трошки глибше подивимося. О, і ще глибше. Мікоріза більше, ніж на пів метра в глибині коло корней. І з двох сторон. Тобто вся земля заражена мікорізою як мінімум на пів метра. На пів метра глибина ями вся заражена мікорізою. За один рік. Є у нас такі. Це ми не один рік до цього всього робили ці експерименти, опити. Гриби ростуть. Все в мікорізі, вся земля. Ну, вон, всі корні в мікорізі. То, що хотів показати, що на пів метра глибина, все в мікорізі. Без всяких там мікоризації, спеціальних там оце щось купляють, мікорізу, носять з лісу, ці лісову там оце все. Це без нічого. Наш такий лайфхак. Але результат на лицо, як то кажуть. Все, всім пока.